Половець, Чолак тут. Чолак з м'ячем. Його м'яка передача і невдало. Арда Туран. Він віддає. Ну що, послизнувся! Вихід! І м'яч у сітці. У сітці воріт львівських Карпат. Карпати пропускають вже, коли пішов доданий час. Ось такий епізод, коли проходить передача і не стільки позиційна помилка, як послизнувся захисник. Збіг різних обставин ось призводить до того, що Карпати пропускають. Пропускають зараз і показують нам ще раз цей епізод. Послизнувся. Послизнувся Тубіч. В рівному місці падає Тубіч і виходить і забиває цей м'яч. Сьомий номер. Айдін Ілмаз. Захисник, який вийшов на заміну на 91-й хвилині. Арда Туран. Він видав довгу передачу, навіть не Тубіч, Мілошевич. Не пускають його. Рефері дає грати. Вибивав Тубіч. Мілошевич. Довга передача. Худобяк таки дістав м'яч і забивають Карпати. Забивають 1-1. Федецький. Федецький підійшов вперед. Артем Федецький 1-1. Ось тепер вже потрібно тримати. Потрібно тримати цей рахунок. І ви бачите, що особливо своїх радощів не приховує і Кононов. Хоча, як і всі футболісти, більшість принаймні футболістів, тренерів, людина забобонна, забивають Карпати. Ну що ж, пішла передача, врешті-решт помилився цей воротар. 1-1. Теж рахунок, який нам потрібен. 1-1 після 2-2 на виїзді. Довга передача. Біжить Худобяк. Худобяк дограє цей епізод до кінця. Набігає Федецький і за ним не встигають. Слідкували, дивилися на Батісто. Ось Артем Федецький по центру. Позиції центра форварда опинився Федецький, правий захисник Карпат. І ще раз відзначаємо і довгий пас, і передачу Худобяка, який дограв цей епізод. Ну, і захисники тут не встигнули. У Галатасарая.